Всім привіт! Е, Подборочка на двадцяте число. Е, Сьогодні будемо роздивлятися Мерседесик, будемо роздивлятися пару Tesla, Infiniti Q п'ятдесят подивимося. В общем, поїхали, начну з Mercedes. дев'ятнадцятий рік, буде вісімнадцятий у нас. Е, По Buy It Now вісімнадцять тисяч п'ятсот, з аукціонним збором вона виходить двадцять сто п'ятдесят. Розмитнення. Розмитнення тут получится вісім тисяч, вісім тисяч двісті. Я накинув на дорогу і все накинув, двадцять чотири тисячі взяв з аукціонним збором. Таке. В общем, машина получается у нас така без ремонту, ну, тридцять два, ну, тридцять тридцять два в залежності. Я точно не рахував приблизно. Давайте тридцять два візьмемо. тридцять дві тисячі. По чому вони в нас в Україні? Дивимося в Україні. Самий дешевий, трьох, до речі, трьохлітровий, не двохлітровий. Трьохлітровий мотор самий дешевий у нас сорок дев'ять. Тобто я взяв всю Україну, і у нас саме перша получилася двохлітрова, сто п'ятдесят пробіг багато, сто п'ятдесят шість. Слідуюча сорок дев'ять, п'ятдесят один, шістдесят два, шістдесят, ну, достатньо. Тобто суми хороші тут. А, до речі, зверніть увагу, що в цій машині три різних решітки. Тобто ось перша вона така класична, друга Баку її щось називають деякі люди, і третя вона така, типу, ГМЖшна. В общем, три вида по цьому. І по зовнішньому вигляду, до речі, якщо ви здалеку хочете побачити, чи це базова комплектація, в якій нічого немає, чи хороша комплектація, просто дивіться на ось цей хром. Ось бачите, над дверями, над дверями хром. Просто глянули, і ви бачите, якщо він є, значить це нормально. Це, якщо немає, то це вже базова комплектація. Так же само до фар підходите, якщо ви бачите, там написано, тут написано мультибім матричні, це дорогі хороші фари, це вже не базова комплектація, грубо говоря. По салону так же само, відкрили двері, якщо ви відкрили двері, це так, я думаю, більш-менш полезна інформація. Бачите, ось динаміки. Якщо динамік тут ось такий серебристий, то це Бурмістер. Це дорога акустика, вона ставиться тільки на Єшку, ставиться на S-класа, на Панамеру ставиться і на Новий Віто. Все, більш вона ніде не ставиться, цей Бурмістер. А якщо тут чорні вони, чорні, це звичайна акустика, тобто все. Мишка сенсорна, теж сразу видно, якщо вона є, це вже комплектація, бо вони бувають без мишки. Ну і тут же ж біля годинника, всі знають, що там годинник, і якщо там є кнопочки не заглушені, то хороша комплектація, якщо заглушені, то базово. Ну, чотири види руля я не буду розказувати, бо там амжишний обрізаний, там з подогрівом, без подогрівом, коротше, то вже, то, то вже, я думаю, лишня інформація. Так, тепер дивимось, що, що ми по цій машині маємо. Е, я не говорю іменно цю брати, тут не run and drive, але ж я скажу так, такі машини продаються в такій ціновій політиці в США від двадцяти, тобто до двадцяти, я говорю від двадцяти, до двадцяти, до двадцяти тисяч.
Більш-менш ціленькі, ну там бувають більші пошкодження, більш-менші, вони заходять в нормальну ціну і різниця, ну, самі бачите, тобто у нас від сорока. Дивіться такі машини, не пропускайте їх. Тут дійсно є великий заробіток. Ну, звичайно, треба трошки коштів вложити, але ж машини хороші, на них добре заробляють. Зароблять. Чого знаю, по своєму опиту, два з половиною роки назад брали сімнадцятого року, повний привод, двадцять пробігу, дуже хороша машина, людина до сих пор катається, вдячний по сей, по сей день. Так, далі. Honda. Honda у нас грає двадцятого числа, тринадцять пробігу. Дивимося по пошкодженням. По пошкодженням. Так, це сторона, дивимося. Ціленькі диски красиві. До речі, вони сочетаються такі біла машина з чорними такими диски чорні з хромом. Сабля чорна теж красиво дивиться. Так, бампер красимо, дверку під заміну, крило теж робить і порог. Да, оце такі пошкодження по Хонді. По салону, що тут по салону? Подушки, да, подушки потрібно. А, і Buy Now тринадцять тисяч. Тобто зверніть увагу на цю машину, номер лоту ось. Грає, як для мене, то наче нічогенький варіантик. І, і дивіться, якщо Buy Now тринадцять, це ж не означає, що вона буде тринадцять тисяч. Тобто грайте десять, грайте, ну скільки прорахуєте. Прорахуйте дорогу, все прорахуйте, дивіться. Так, слідуюча машина. Так, ця машина не завтра, це вона навіть сьогодні грає, дев'ятнадцятого числа. Але зверніть увагу, пробіг півтори тисячі. Блін, нова машина. Гріх пропустить, якщо вона сьогодні зіграє дорого і не віддадуть, то я б за нею прослідкував би і потім грав би. Пошкодження, ну, трошки є, звісно. Капот, крило, там, цей, але ж нова машина. Нова машина, може навіть стоїть е, вцепитися за неї, бо вона нова. Так, по цій машині номер лоту ось. Далі біжимо. Tesla. Tesla теж сьогоднішня, теж сьогоднішня, пробіг. Пробіг п'ять з половиною. Теж із-за пробіга я їх включаю, дивлюся, бо пробіг. Пошкодження, звісно, тут величенькі, тут ну, відносно, не хотілося б брати з такими пошкодженнями. Але ж, але ж, якщо ціна зіграє, то я думаю, можна навіть ризикувати. Якщо ціна возьме. Подушки, диск, крило, порожок, прийдеться щось з ним робити, там, чи рихтувати, чи е, прийдеться щось робити. Вряд ли, звісно, вирізати. Тут, да, і заднє колесо матюком стоїть, до речі.
Ця сторона нормальна, тільки роззулася, да? Да. Ну, роботи є, але ж двадцять третій рік. Тобто я вважаю, що в першу чергу треба дивлятися машини як можна свіжіше. двадцять третій рік і п'ять пробігу. Так, номер лоту. Ось, далі. Так, вісімнадцятий рік. Пробігу тут уже побільше, але дивлюся візуально, от вона Run and Drive. І візуально вона мені подобається так. Роботи небагато. Тут задній бампер, тут усилитель треба поцепити. Відмітили кусочок кришки багажника, стопаки поснімали і стекла нема. По якій причині нема стекла, ну, буде, буде загадка. Так, по цій машині зрозуміло. Номер лоту є. Слідуюча. Слідуюча дев'ять пробігу. дев'ять пробігу. двадцять третій рік. Знову ж нова машина. Тут ліва сторона роззулася. Ось. Права сторона на місці. Салон цілий. Да, подушки не стріляні. двадцять третій рік буде в техпаспорті. Так, зверніть увагу на цей лот. Ось номер лоту. Так, дальше. Дальше біжимо. Ще одна Теслочка. Трошки побільше, двадцять чотири пробігу. двадцять другий рік. Пошкодження по задній частині бачимо. Спереді тут все very good. Задня частина. Бампер, усилитель, кришка багажника. Ну, кріплення кришки багажника таке буде. Так, есть. Далі, що це я включив? Це я взагалі включив. Ага. Infiniti Q п'ятдесят від двадцятого року в Україні вони стартують від двадцяти тисяч. Тобто двадцять, двадцять два, двадцять три, двадцять три п'ятсот, двадцять п'ять. В общем, пішли, пішли, пішли вище. Що ми бачимо? На ай-яй-яйки я їх знайшов всього двадцять штук. З цих двадцяти штук буквально ось от три включив і на коперті декілька. Так, ось спочатку ай-яй-яйку дивимося. Так, тридцять пробігу, Run and Drive, двадцятий рік, чорний колір. Красива машина, красива. Трьохлітровий мотор, їде, цурпели, дай Боже, ще й повний привід. Да, три літра. Тобто їде вона дуже хорошо, мені сподобалося. По цій машині, що тут Run and Drive? А, от що я хотів сказати. Зверніть увагу, якщо ви дивитесь, не забуваємо за це, що воно крадіжка. Ризик. Пам'ятаємо, да, що це ризик, що... Далі. Далі я ще побачив таку машину, Buy Now дев'ять з половиною, сертифікат of Destruction, Run and Drive, сорок дев'ять пробігу. двадцять перший, двадцять перший рік. Да, ось така ще є машина там в Штатах. З аукціонним збором вона виходить одинадцять двісті дев'яносто три, там ще додатковий буде аукціонний збір, не забуваємо. Ну, в принципі, навіть якщо і купувати по Buy Now, вона вийде по низу ринку. Тут у нас вийде вона по низу ринку.
Далі. тридцять шість пробігом, Mechanical, дванадцять тисяч. Теж ось такий варіант. Третій. Тобто, грубо говоря, їх там в США не так уже багато. Тобто, все три штуки, що я на даний момент побачив. Слідуюче, слідуюче дев'ятнадцятого року, сорок один, це вже я на Копарді, да, трьохлітровий, задній привод. Задній привод це, звісно, трошки, ну, трошки хуже, чим повний по пошкодженням. Подушки тут не стрельнули. Удар, що тут за удар? Давайте подивимося. По удару тут, ну, не горобця, звісно, збили, тут щось побільше. Може, якусь собаку, чи не знаю. Ні, ну <laughs> що це за собака? Слон, мабуть, якщо так розторчить бампер. Але ж не спрацювали подушки. Дивіться, якщо орієнтуємося так, якщо подушки не спрацювали, не спрацювали датчики, то більш всього, що всі лонжерони, вся геометрія на місці. Тобто все на місці. Це дев'яносто, хотів сказати дев'ять, скажу дев'яносто п'ять відсотків. Тобто внутрянка більш всього, що ціла, але ж тут, да, не горобця збили, це точно. Такий лот. Далі, о, що я цю включив? Мені сподобався кольор. Раніше якось до того ґрунта відносився так предвзято, але ж дивлюся, блін, ну, ну красиво. Подобається мені такий кольор таких машин. Таке поєднання гарне, гарне. двадцять шість тисяч по Buy Now, звісно, це дуже багато, але ж нові кольори, машина мені подобається. Дійсно достойні. Так, що у нас далі? двадцять другий рік, дев'ятнадцять пробігу. Ось це навіть вже цікавіше. По пошкодженням дверка, крило. Ну, задня дверка теж, думаю, зацепилася. Ця сторона ціла, жопа ціла, мордаха. Ну, що бачимо, те бачимо. Так, подушки постріляли, я думаю, два потолок з двох сторон. Ну, в принципі, такий варіант, що от за нього хочуть одинадцять сімсот, да, по Buy Now. Вона вийде вам з таким пробігом, ну, чуть дороже, ніж по низу ринку, але з заробітком, я думаю, тут можна ще щось і придумати. І ще ж не забуваємо, що не обов'язково брати по Buy Now, а пробуйте за десять, якщо ви хочете таку машину, ну от, мені подобається цей варіант. Дивіться, так, далі. Q п'ять. Так, вже другий тиждень з другові питаюсь виграти Q п'ять, ніяк не виходить. Подивимося ось цю. Кришка багажника, бампер, усилитель під бампером. Ну, в общем, це, це ми покажемо, коли купимо. Далі.
Джета. Джета, джета, джета. Брать хіба що понизу, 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 там близько трьох тисяч. Але машина у нас нормально торгується, нормально продаються. На автоматі я навіть на механіки брав. Пошкодження не глобальні, то я думаю, що такий варіант може комусь сподобається. Так, номер лоту ось. Дякую всім за перегляди.